Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. Трішки незаплановане відео в мене. Приїхав я на поле з малиною своєю. Вирішив змотати капельний полив. А так як поле знаходиться на краю лісу, вирішив трішки заглянути. І хочу відкрити вам декілька секретиків. Погляньте, який чудовий польський гриб. Зараз тридцяте жовтня, кінець місяця. Погляньте, який чудовий. Хочу розказати вам, що в цій порі люблять вони рости на краю лісу, соснового лісу, який плавно переходить у вільховий такий, біля долин. Ось такий невеличкий секрет. Зараз покажу ще. Ну, трішки знайшов. Погляньте. Просто як намальовані. Пройшли у нас дуже гарні дощі. Вологи стало достатньо. Ось, цей вже поменший, трішки над'їджений, але все рівно дуже гарний. Йдемо трішки далі, покажу вам ще. Ось погляньте. Як бачите, зовсім інший ліс, не такий, як зазвичай. Але в такому вони зараз полюбляють рости. Сюди ніхто не ходить, тому бувають роки, коли можна дуже добре тут їх назбирати. Так, цей вже загнив. А ось іще одна сімейка. Що ж, зриваємо. Цей ледве сидить, але погляньте, який чудовий. Просто супер. Зараз я пройдуся, ще подивлюсь. Є тут в мене ще декілька місць. Якщо щось знайду, обов'язково вам покажу. Знайшов ще ось такого малючка. Його ми залишимо, нехай росте. А ось тут і цього візьмемо молоденького.
Що ж, йдемо далі. Попереду ще також мають бути. Знайшов ще ось таких декілька. Це вже більш зрілі. Ось ще одненький. Цей вже почав гнити. Розкидаємо далі. Нехай ростуть молоді. Тут також один вже поганенький. А цей ми ще візьмемо. Як ви вже, можливо, побачили, тут проходить якась вирубка. Не знаю, що це означає. Знаю, що це рік означає, двадцять третій. А П Р Х це, здається, прохідна чи як. Можливо, у вас є спеціалісти, які знають, що це означає. Напишіть в коментарях. Що ж, шукаємо ще. Ось погляньте, колінь, колір просто супер. Сидять легесенько. Як бачите, сосновий ліс і плавно переходить, це вже попереду вільха, це також вільха, там далі також вільха. Ось на такому кордоні, де сосна переходить у вільху. Ось такі чудові польські. Тут ще одненький, молоденький. Хочу сказати, що в суботу я трішки також ходив до лісу, але результат був дуже слабенький, я навіть нічого не знімав. Народу було в лісі дуже багато, самі розумієте, вихідний. Але зараз прямо закортіло пройтися по своїх місцях. Можливо, на днях сходжу і перевірю. Сьогодні, до речі, дуже тепло, що дуже-дуже радує. А також двадцять восьмого, якщо я не помиляюсь, був повний місяць. Як на мою думку, це повний місяць та молодий місяць впливають на ріст грибів в позитивну сторону. Так що, можливо, ще щось попадеться нам. Попадає нам ще ось такий польський. На сушку піде, в принципі. Так, цей вже набагато кращий.
А цей зараз побачимо. Також на сушку ще піде, думаю. Що ж, поглянемо, що ще нас чекає тут. Ого, погляньте, який велетень нас тут чекає. Зовсім молодий, а такий великий. І помітив ще одненького. Хочу сказати, що найбільший польський гриб, який я знаходив, це був молодий гриб, також такий світлого кольору, важив пів кіло. Це було, здається, торік, а можливо позаторік. Навіть зовсім не в лісі, а на вирізаній ділянці, де зовсім молодесенька посадка, якій тільки два роки. І був такі, були такі там два грибочки польських по пів кіло. Йшов вже я до поля, а тут ще один, один зустрічається. Також можете поглянути. Сосни, вільхи там далі, крушини, кущі. Ну, ось там вже поле, буквально двадцять метрів. Захотілося мені ще в одне місце з'їздити. Ано трішки попрацюю і заїду погляну, що там. Приїхав я, як бачили, до своєї малини, назбирав вже трішки польських, а тут ще мене чекає ось такий грибочок. Парасолька, у нас кажуть на нього курка. Хай росте, розкриється, але він не один. Ось ще одненький лізе. Ось ще два. І ще один малюк. Зараз дуже тепло. Я б сказав би навіть по-літньому тепло. Там далі моя малина. Знайшов ще ось таку малесеньку, молоденький. І як бачите, такий самий ліс. Сосновий, вільховий. Так то ніколи не подумаєш, що тут ростуть. Ось такий невеличкий секрет, де в кінці жовтня можна знайти польські грибочки. Ось як дивно ростуть. Цей вже збитий. Проїхав я трішки далі від свого поля. Буквально двісті метрів звідти. Що ж, буду шукати ще. А ось іще одненький.
Також гарний. Поки що по одненькому. Буду сподіватися, що знайду якусь ще поляночку. Є ще ось такий красунчик. І знову ж таки сосна, вільха, де-не-де дубочок. Погляньте, який красунчик заховався. Так, є ще ось такенький. Цей вже трішки старший. Але на сушку зійде, в принципі. Ще є ось такий польський. Також вже трішки старий, але зійде на сушку. Хочу сказати, що по місцях, де починався сезон польських, майже зовсім нічого не росте. Тільки в таких хащах, можна сказати. Сосна в переміжку з вільхою. Що ж, йдемо й далі. Знайшов ще ось такого невеличкого польського. Тут ще росте ось такий, більший, старіший. А також ще одненький. Знову схожий ліс, як і в попередніх випадках. Що ж, дивимося, чи не червиві. Хочу сказати, що сьогодні червивих не було. Але все рівно перевіряємо і йдемо шукати далі. Погляньте, який красень. Помітив його здалеку. Вже трішки місцями починає підпрівати. Як можете помітити, цей набагато світлішого кольору. Бувають і такі, бувають з досить темною шапочкою. Ось так. Погляньте, який класнючий маслючок. Цікаво, чи він не червивий. Тому що в цьому сезоні було переважно більше червива. Бачите? Починають лізти. Це цей. Тут ще малесенький, ще малесенький. А цього ми також заберемо. Ось такі чудовенькі маслючки. Хіба собі з'їздити на, подивитися на інший ліс на маслючки? Можливо, ще буде сезон і маслюків. Погляньте, який чудовий ліс осінню. Ось червоний дуб, там далі також. Щойно світило сонечко, таке вечірнє червоне, просто як вогнище був схожий.
Дуже-дуже класно в лісі. Ще один такий красивий польський. О, цей вже молоденький. Просто супер. Зазвичай вони більшими сімейками зустрічаються, а зараз чомусь по одненькому. Ну, а як на тридцяте жовтня, просто супер.